Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай юа. До речі, не тільки українці. Дуже приємно, що останнім часом дуже-дуже багато дивляться людей цей канал з різних країн світу. Це дуже приємно, правда, дуже приємно. Наближається червень місяць, ваша улюблена, назвемо це так, рубрика «Чого чекати далі?». Один раз у місяць я роблю цю програму, щоб ви розуміли, чого нам чекати в наступному місяці. Отже, перший місяць літа, він принесе дуже багато нововведень для нас, українців. Я зібрала всю інформацію, зараз вам розповім. Я дякую всім, хто підписався на канал, і <clears throat> ласкаво прошу тих, хто ще не підписаний. Підписуйтесь, будь ласка, тільки важливі новини. Отже, перше і головне, я бажаю всім нам найскорішої перемоги. І я дуже сподіваюся, що в червні ми почуємо гарні новини з фронту. Отже, почнемо з пенсій. Деяким українцям в квітні буде перерахована пенсія заднім числом. Тобто перерахунок пенсій проводиться від першого квітня, але кошти почнуть нараховувати лише від червня місяця. Тому українські пенсіонери зможуть отримати в червні виплату одразу за три місяці – червень, травень і квітень. Причина такої затримки виплати – це дані про сплачені внески із заробітних плат в поточному році. Вони надходять до пенсійного фонду із запізненням. Хто взагалі зможе отримати доплату? Дивіться, квітневий перерахунок пенсій, він торкнеться тих пенсіонерів, які продовжують працювати, які накопичили потрібну кількість стажу для перерахунку. Отримати доплату можуть пенсіонери, які продовжують працювати, мають не менше тридцяти п'яти років стажу і мали виплату в розмірі щонайменше сім тисяч гривень. Так зазначили в пенсійному фонді. Ось такі пенсіонери зможуть отримати, ну це середньо називають доплату в тисячу двісті гривень. Загалом же розмір виплат буде індивідуальним. Там, чим вищою була заробітна плата, тим вищою буде надбавка. Але одразу хочу попередити, що ось, приміром, була в березні індексація, і казали людям, людям там, що буде там великі надбавки, будуть там і по тисячі гривень, і все. Багато хто отримав сто гривень, двісті гривень. Тобто все буде, бачите, <clears throat> все настільки індивідуально, тому ось тисячу двісті гривень, ви не думайте, що ось вам одразу на тисячу двісті гривень піднімуть пенсію. Ні. Це все буде дуже індивідуально і, якщо чесно, взагалі розібратися в цій системі дуже важко, тому що а, вираховуєш одне, платять зовсім інше. Тому все це, повторюю, буде дуже індивідуально. Отже, перераховані виплати будуть для пенсіонерів, які працюють та які станом на перше березня отримали право на перерахунок, отримавши двадцять чотири місяці стажу, або тих пенсіонерів, від моменту призначення пенсії яких або попереднього перерахунку минуло вже два роки. От це дві категорії, які, яким буду, буде перераховано пенсії. Їдемо далі. Тарифи. Тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення в Україні зростуть вже з першого червня. Взагалі, на сьогоднішній день в Україні діє мораторій на підвищення комунальних тарифів. Проте уряд вирішив переглянути деякі з них, зокрема на електроенергію та на воду. Якими будуть ось ці нові суми в платіжках, поки що невідомо. Але в Нацкомісії заявили, що економічно обґрунтований тариф на холодну воду на сьогоднішній день більше десь приблизно на тридцять відсотків від поточного. Отже, судячи з цих слів, в середньому можна собі так <clears throat> прикинути, що тарифи підвищаться десь на тридцять відсотків. Проте, як відомо, в кожному регіоні України водоканали встановлюють свої ціни на послуги, про що споживачам буде повідомлено окремо. Але факт того, що тарифи підвищаться, це вже сто відсотків. Тобто тут вже, знаєте, про це дуже багато відміняли це все, пам'ятаєте, в грудні минулого року. Відміняли, будемо переглядати, ось все, вже остаточно переглянули. Я думаю, що це вже буде сто відсотків підвищення. Тепер щодо електроенергії. Дивіться, підвищення відклали, але вже з першого червня таки можуть підвищити тарифи на електроенергію. В Нацкомісії з регулювання в сферах енергетики заявляють, що питання про перегляд тарифів вже відкрито. І розглядають збільшення ціни до, була гривня сорок чотири, гривня шістдесят вісім, буде дві сорок або дві вісімдесят. До речі, ще чула, що може бути дві і дві сорок. Тобто не дві сорок і дві вісімдесят, а дві і дві сорок. Ну, побачимо, яка вона буде ця ціна. Нині ж для населення діє тариф гривня сорок чотири і гривня шістдесят вісім, як ви знаєте. І цей тариф, він зафіксований до тридцять першого травня. Тобто, що буде в червні, час покаже, взагалі, чи підвищать, <clears throat> чи не підвищать. Але можу сказати, що точно підвищать. Якщо не в червні, то в липні, мабуть, вже точно. Бо дуже багато про це говорять. Дуже багато. А коли влада в нас про щось дуже багато говорить, то це буде сто відсотків. Далі, що буде з цінами на овочі? Ціна на овочі в Україні скоро зміниться, і вони почнуть дешевшати, бо зараз ціни просто космос. І це вже станеться в першому літньому місяці в червні. Про це розповів член економічного дискусійного клубу Олег Пендзін. Що подешевшає вже незабаром. Експерт повідомив, що в Україні можна спостерігати сезонний фактор, в рамках якого навесні відбувається активний імпорт овочів.
На основі формується досить висока ціна, кількість продуктів місцевого походження збільшується з травня, що сприяє падінню цін. І ось експерт називає, що ціни були високими до свята Великодня, проте зараз можна спостерігати падіння десь на п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм овочів. Також він спрогнозував, що восени слід очікувати істотного падіння цін разом із збільшенням урожаю цибулі, приміром, якщо казати про цибулю. Аналітик зазначив, що такий ефект має призвести до збільшення обсягів вирощування цибулі місцевими аграріями, і за даними Держстату в березні овочі подорожчали на сімнадцять цілих три десятих відсотка. Тобто, а каже, що очікуємо, що до початку червня вже остаточно ринок буде стабілізовано товарами з відкритого ґрунту, з наших територій, і червень буде таким періодом максимального зниження цін на овочі. І така ситуація буде до вересня, там, навіть до початку жовтня. Тоді буде знову річний цикл підняття цін, починаючи з осені. Тобто, простими словами, ціни впадуть в червні і протримаються такими до вересня місяця. Далі, мобілізація. В Україні вкотре було продовжено загальну мобілізацію, як ви знаєте. Це означає, що багато наших громадян, як і раніше, будуть отримувати повістки у військкомати. Хто отримуватиме перші повістки в червні? Щоб зрозуміти, кого влітку будуть призивати до армії першим, можна згадати слова начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ зе ес у Романа Горбача, який пояснив, що під час спільної мобілізації насамперед закликають чоловіків з бойовим досвідом, а потім вже тих, хто потрібен для відповідних спеціальностей. Тобто чоловіки, які не мають досвіду служби, повинні проходити навчання перед відправкою на фронт, яке має тривати не менше місяця. Офіцери запасу після військових кафедр можуть вирушати на перепідготовку, яка також триває не менше місяця. Депутати хочуть законодавчо заборонити надсилати на передову чоловіка без військового досвіду, без навчання. Ви знаєте, від себе хочу додати, що не розумію, чого цього не зробили раніше. Приміром, мій брат, хто дивиться цей канал, той знає, що вже п'ятий місяць мій брат безвісти зник. В нього не було ніякого досвіду. В нього були проблеми з зором. Саме через це в свій час його не забрали в армію. Але зараз, як бачите, виявився абсолютно здоровий і одразу, майже одразу його на передову. Людина пропала безвісти. Це ось такий мій, а, мій приклад. Так? І ось я так розумію, що таких прикладів, прикладів, як у мене, дуже багато. І ось зараз хочуть законодавчо заборонити надсилати на передову людей без військового досвіду, без навчання.
Навчався Сашко дуже мало. Я не знаю, скільки вони там, ну, менше двох місяців були. Тому і одразу на передову. Тому було б добре, якщо б все це зробили законодавчо, заборонили. Взагалі, я б взагалі людей без досвіду на передову б не відправляла, тому що мені здається, що це неправильно. Але це така моя думка, не знаю, пишіть, чи підтримуєте ви таку, таку думку. Їдемо далі. Коли українські школярі підуть на канікули? А навчальний рік дві тисячі двадцять третій рекомендують завершити шістнадцятого червня, а документи щодо освіти вручати не пізніше двадцять першого — двадцять третього червня. Проте остаточне рішення за військовими адміністраціями регіонів. Тобто все будуть вирішувати військові адміністрації регіонів. Що буде з доларом в червні? Курс долара в Україні на початку літа може коливатись. Частина експертів вважає, що це пов'язано із змінами оподаткування пального. Проте інші бачать в цьому зворотну перспективу зменшення попиту на валюту. Про це говорить економічний експерт Борис Кушнірук. Він зазначив, що при подорожчанні пального може скоротитися на нього попит і, відповідно, попит на валюту, необхідний для його покупки. Вартість долара може зрости, якщо Нацбанк відпустить курс, як це було зумовлено з ем ве еф. Експерт вважає, що вільне ціноутворення потрібно здійснювати в нормальних умовах, а не коли в Україні експорт вдвічі менший за імпорт. Щодо курсу на початку літа, все це буде залежати саме від ен бе у. <clears throat> Чи знеціниться готівка, а, готівкова гривня до долара? За планової девальвації курс знизиться десь на три-п'ять відсотків, однак із самого початку може бути ще сильнішим. Тобто, що буде, все буде залежати від ен бе у. Їдемо далі. Єврокомісія в червні обнародує усну оцінку прогресу України на шляху в Є С. Усна доповідь Європейської комісії про те, як Україна, Молдова та Грузія просуваються на шляху до вступу до Є С, тепер, швидше за все, з'явиться у червні. Очікувалося, що оцінку буде оприлюднено до кінця весни. Звіт про розширення Є С, який буде містити основну оцінку, він запланований на осінь. Ймовірно, це буде жовтень місяць. Починаючи з червня, в Україні почне працювати єдиний реєстр зброї. Кожен громадянин матиме свій електронний кабінет з повною інформацією про його зброю, про терміни перереєстрації, про перевірки, позначки купівлі-продажу. При покупці зброї можна буде вибрати та замовити, не виходячи ні до підрозділів дозвільної системи, ні до магазину. Тобто буде максимально спрощена система придбання та продажу зброї. Тобто роблять те, що обіцяли. Основна мета єдиного реєстру, щоб вся зброя, яка зараз перебуває на руках у громадяна, це десь один мільйон триста одиниць, якщо не більше, була в цьому реєстрі. І це ж стосується і нової зброї, яка буде надходити до України. І наостанок, якою буде погода в червні місяці? Зібрала різні коментарі різних синоптиків. Отже, народний синоптик Володимир Деркач. Він обіцяє, що літо буде відповідати своїм температурам. Також він прогнозує, що навіть буде побито деякі температурні рекорди, тобто ця пора буде спекотною. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха каже, що погода в червні буде в межах норми, а ось в липні-серпні буде вищою за кліматичну норму. Агрометеоролог Тетяна Адаменко каже, що дві тисячі двадцять третій він сприятливий, достатньо вологи, достатньо прогрівання ґрунту для того, щоб отримати нормальний початковий розвиток. Тобто мається на увазі, що а, для отримання хорошого врожаю. Тобто хороший поштовх був, а, і все буде добре з врожаєм. Метеоролог Вазіра Мартізанова прогнозує початок доброго літа з другої половини червня. Крім того, цього ж місяця очікуються сильні грози та сильні дощі. Але вона запевнила, що літо все ж таки не буде холодним. Тобто період похолодання може настати десь з кінця травня до десятого червня, і температура буде сягати лише п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Дорогі мої, на сьогодні все. Бережіть себе, будьте здорові і найскорішої нам всім перемоги.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.